Меренговий рулет. У сухій мисці збиваємо п'ять білків від крупних яєць або шість від маленьких, чайна ложка соку лимона. Поступово додаємо двісті грам цукрової пудри. Ось така маса вже виходить. Тепер додаємо тридцять грам кукурудзяного крохмалю. Білки взбиті, коли ось так от тянуться. Викладаємо на лист з пергаментом, розрівнюємо та випікаємо сто п'ятдесят градусів тридцять п'ять п'ятдесят хвилин. Ось така скоринка. Тепер кладемо знову пергамент, решітка, перевертаємо, знімаємо бумагу, даємо охолонути, робимо крем. Столову ложку цукру додаємо в пачку творога, додаємо сто п'ятдесят мілілітрів сметани, все взбиваємо, та ваніліна. Змащуємо корж кремом. З варення робимо такі полосочки. Можна посипати горішками. Завертаємо та залишаємо на дві години в холодильнику. Тепер зверху можна прикрасити ще раз кремом, присипати горішками. А тепер спробуємо. Цей десерт як ніжна хмаринка. Обов'язково собі зробіть. Це така смакота. Дякую за перегляд.